Росіяни виписали собі з Вашингтона переговорника. На прохання Путіна в Москву летить радник президента Трампа Стів Віткофф. Я би сказав би, великий друг всего российского народа и лично российского диктатора Путіна. І це небезпечний момент, тому що на тлі дуже перспективних і правильних заяв Дональда Трампа старий російський кагебіст Владимир Путін намагається зламати цю гру. І, очевидно, через Віткоффа Трампу будуть зроблені якісь пропозиції, можливо, непристойні, можливо, такі, що стосуються і самого Трампа, і інтересів Сполучених Штатів Америки в інших частинах світу, звісно, за рахунок України. Пильно стежимо за цими переговорами. Я не маю сумнівів, що завдання Путіна зараз зірвати запровадження санкцій Сполучених Штатів проти Росії, які Трамп намітив на 8 серпня.